Сьогодні, діти, я запрошую вас помилуватися красою квітів. Квіти – неймовірно чудові рослини, які роблять наш світ яскравим та прекрасним. Вони прикрашають землю своєю різноманітністю кольорів і форм. Кожна квітка має свою власну унікальну красу та аромат. Квіти не тільки приносять нам радість своєю прекрасною зовнішністю, але й мають важливе значення для природи. Квіти є джерелом їжі для багатьох комах та деяких тварин. Крім того, деякі квіти мають особливі властивості, які можуть допомогти людям. З них виготовляють ефірні олії та деякі ліки. Отже, квіти – це не просто прикраса нашої землі, а й важливий елемент природи, який має велике значення для різних живих організмів, включаючи і нас самих. Подивіться, які красиві жоржини, георгіни. Милуватися красою квітів можна нескінченно. Діти, подивіться, який в мене чудовий букет квітів. Як ви думаєте, звідки ці квіти? Так, звісно, з квітника. Давайте розглянемо букет уважно. Які з цих квітів ви знаєте? В цьому букеті і троянди, і чорнобривці, і гольчаті айстри, величаві жоржини, ніжні хризантеми. Все це декоративні, тобто садові квіти, які вирощує людина. Садова квітка не виростає сама по собі, за нею потрібен догляд. Ви знаєте, що треба зробити, щоб виростити декоративну квітку? Її треба посадити чи посіяти, поливати, виривати бур'ян на клумбі. І тільки потім з'являється квітка. Але в природі існують і інші квіти – дикорослі. Вони ростуть у полях та лісах, на галявинах і біля водойм. Вам відомі такі квіти? Давайте пригадаємо, які з них ви вже знаєте. Ось ці квіти: горицвіт, колюжниця, катран, кульбабки, дзвіночки, ромашки.
конвалії, звіробій та багато інших. Квіти, що в букеті, дуже дорогі нашому серцю, адже вони останні квіти осені. Зовсім скоро настануть холоди, і тоді квіти більше не зможуть цвісти. Як ви думаєте, в яку пору року квітів в нашому краї більше? Звісно ж, літом, навесні. Давайте пригадаємо, які садові та дикорослі квіти радують нас своїм цвітом навесні. Весняні квіти, діти, це підсніжники, проліски, кульбабки, тюльпани, нарциси, крокуси, цикламени, первоцвіти, бузок, конвалії. А влітку ми могли милуватись такими квітами, як півонія, гладіолус, крокус, ромашка, ірис, анютіни глазки, троянда, гвоздика, мак. Квіти – одне із див, створених матінкою природою. Нам подобається дивитись на їхню красу, яскравість, вдихати ніжний аромат. А чи можна, на вашу думку, зривати дикорослі квіти? Звісно ж, ні. Серед квітів дикої природи багато рідкісних рослин, що потребують охорони. Весняні проліски, білі конвалії – це квіти, які можуть невдовзі зникнути. Та й поширені в нашому краї кульбаби, ромашки, волошки не варто позбавляти життя. Для зрізання і складання букетів підходять квіти садові, які спеціально для цього вирощує людина. Троянди, гвоздики та ті, які ви бачите в букеті. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Відгадай загадку». Я вам буду загадувати загадки про квіти, а ви спробуйте відгадати. Ось перша загадка. Я квітка садова, осіння, чудова, рожева і синя, і біла, і бузкова, як зірка, як витвір чудового майстра. Пелюсток багато, а звуся я. Здогадались? Айстра. Наступна квітка. Листячко дрібненька, квітка невеличка, жовто-червоняста, схожа на гвоздичку. Пахну я приємно, осені гостинець. Знаєте ви, певно, звуся я. Подумайте, дітки, яка це квітка?
Це квітка чорнобривець. Слухайте загадку ще про одну квітку. Висока вона, дуже гарна та пишна. Ця квітка, мов панна, що в сад ранком вийшла. Нагадують сонце осінньої днини, величні квітки запашної жоржини, діти. Молодці, діти, ви були уважні. Діти, а чи знаєте ви, як квітка зростає? Які цикли її життя? Давайте з вами це обговоримо. Спочатку в землю саджають насіння. Воно таке маленьке, невеличке. З цього насіння виростає паросток. Потім з'являється стебель ось такий. На стеблі з'являється пуп'янка. З пуп'янки з'являється квіточка. Квіточка цвіте, а коли приходить час, вона в'яне. Потім з'являється нова квітка. За квітками треба доглядати, поливати їх, спушувати землю, слідкувати, щоб на них попадало сонечко. А з кімнатних рослин треба протирати пил, поливати їх. І тоді завжди квіти будуть радувати вас своєю красою. А тепер, дітки, послухайте віршик про квітку жоржини. Уже й вересню кінець, настали дні холодні. До нас, я чула, морозець прийде вночі сьогодні. Впаде на луки, на гаї, побілить лист на вишні, погасить сонечка мої в саду жоржини пишні. Та я морозцеві тому не дам жоржин стоптати, на руки ніжно їх візьму і понесу до хати. А тепер, діти, послухайте вірш про іншу квітку. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває, і кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Діти, назвіть квіти, про які розповіли вам віршики. Жоржина та бузок. Поясніть, які з цих квітів цвітуть восени, а які навесні. Пригадали? Бузок цвіте навесні, а жоржина восени. Жоржина та бузок – це дикорослі квіти чи садові, декоративні? Доведіть свою думку. Діти, давайте пограємо в гру «Відповідай і ще називай». Ось яке я вам дам завдання. Назвіть, які декоративні квіти цвітуть восени.
Чорнобривці, айстри, хризантеми. Пригадайте ще декоративні квіти, які ви знаєте. Лілії, крокуси, гладіолуси, троянди. Подумайте і скажіть, якого кольору проліски? Сині, вірно. А які ще квіти бувають синього кольору? Барвинок, айстри, волошки. А де цвіте конвалія? У лісі, в дикій природі. А які ще дикорослі квіти вам відомі? Кульбаба, ромашка, дзвіночки. Діти, про що сьогодні на занятті ми говорили? Про квіти садові та дикорослі. Квіти дарують нам радість та насолоду, змушують стати добрішими та кращими. Як ви думаєте, що необхідно квітам для того, щоб вони добре росли? Як треба доглядати за квітами? Чи можна їх зривати? Чи можна їх топтати? Поміркуйте про це. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття, і до квітів ви будете відноситись дуже і дуже обережно і з любов'ю.